Доброго ранку, ми з України. До нас прийшла бабуся. Принесла безкоштовні продукти, що вона вчора взяла. Тут у нас виноград, якась паляниця з розмарином, мабуть, у Жулєти. Потім отакі мафини Cinnamon Crunch з корицею. А якісь такі от нямки. Так. Потім е, солодкий чай з лимоном. Один, два. А, це фруктові закуски. А, миндаль. А, макарони з сиром такі. Ой, що це таке? Ну, якісь хлоп'я овсяні. Морквяний торт. Ну, я його точно їсти не буду. Це м- олія авокадова прискати на пательні і все таке. Так, це натуральний кетчуп без high фрукто... без фруктози високий. І, я так розумію, для морквяного тортика кремчик. От так. Так, з'явлюся на камеру. <laughs> Що я роблю? Блін. <clears throat> Ви вже бачили, що я е, одного разу все ж таки підібрала стіл, так? Круглий стіл, так мої руки до нього не, не дійшли. <laughs> Багато планів, але руки <laughs> не доходять. А, але у мене також стільці на кухні всі покоцані. Багато з них вже, ну, просто розірвані. І коти ще більш допомагають. <laughs> Ви бачили, що я дивлюся на стільці, там в магазинах, туди-сюди. І іноді дивлюся на Фейсбуці на Marketplace. Коротше, і час від часу в мене вискакують отакі пост, пости зі стільцями. Коротше, за двісті доларів продають і стіл, і шість стільців, і сервант. Я <laughs> сервант вже хотіла давним-давно. Я не знаю, куди його буду сунути. Я сервант хотіла, коли в мене була столова, а не кімната Скарлетт.
І я мамі кажу: мама, дивись, є одні шість стільців, правда, треба оббивати їх, бо вже за, за, замацані вони всі. А, за шістдесят п'ять доларів. А, або є і стіл, і стільці, і сервант за двісті. Мама каже, бери той, що сервант. Каже, але він далеко, він ну, десь сорок п'ять хвилин від нас. Я фіг його сюди собачу, але, але хочеться, але хочеться от зараз, бо, бо, бо... <laughs> Коротше, чи пожалкую, чи ні, але я їду. Ну, як завжди, у мене все спонтанненько. Дай Бог, це виліться в щось е, добре. <laughs> Добре кінець. Стіл більше, ніж той круглий. Теж куди ж його сунути? <laughs> Сунути. <laughs> Коротше, в мене просто вже ідея, а може перекрашу, а може перепродам. Ну, коротше, це може дурне, але Марина їде. Пожелайте, побажайте мені е, удачі. <laughs> Я поїхала.
Ну що, друзі?
<laughs> Купила я. І ми все змогли заперти. Все, окрім одного стільця. Ой Боже, ой Боже, Боже. Так, мені треба їхати повільно. Як я буду їхати повільно, я не знаю. Хо. Не дай Бог воно вивалиться. Це буде жопа. Один стілець у мене прив'язаний до даху. Але і сервант, і стіл, і п'ять стільців. Ми все бачили в мого коня. Так що не такий в мене кінь поганий. Хоч я на нього іноді бочку пру, але дивіться. <laughs> Щось не можна робити. <clears throat> Дідусь з бабусею продавала, дідусь купив це онуку, онук не захотів. Я кажу, а я, ви знаєте, я тільки шукала просто стільці. Але побачила, думаю, хочу. <laughs> Так спонтанненько так захотілося. Добре, побажайте мені удачі, щоб я нічого не загубила на шляху додому. Ну все, поїхали.
Що показую?
Як ми все бачили, столовий гарнітур весь, увесь. Одне, один стілець, два стільця, ноги від стола, три стільця. Все. Трошки впав комод такий для ем, серванту. Це стіл. І от там ще сервант, якби він тільки не вивалився, коли я відчиню двері.
Але я довезла, я все довезла. І навіть полочки тут скляні на сервант. Оце єдине, що ми не змогли всунути увнутрь. А так, от. О, о, о!
Коти тут уже, коти вже тут обнюхали всі.
Перевірка! Поліція! Ага. Коротше, прикрутила я е, ніжки.
Ну, підожди, як собере, тоді прийшли.
От стулья, вони вже обнюхали всі стулья.
Стулья вот мягкие.
Отакі. Не марки, як бабушка каже. Бабушка вже на сидить на комоді.
Коричневого. Но вона планує його все перекрасити, ну коли це.
<laughs> Хочу перекрасити, так. Так, показую вам швиденько, що у нас получилось. <laughs> Отакий сервант. Ну, я ще, мама протерла його вже, все таке. Посуд я ще туди не розкладала, але прикольно. Зараз можна спрятати і скатертини, і екстра посуд. Це мені дуже те, що треба. І отак стіл. Я перенесла оцей кулер сюди, бо треба місто і так. Це вокруг цього стола ходити не так зручно. Але, ну, що, прикольно так. Ну, тіснувато, але, як кажуть, тісноті, да не в обіді, да не в образі. То якось так. Я, я задоволена, ви знаєте, двісті доларів – це подарок мені на Різдво. <laughs> Ну, це, це добра ціна. У нас приїхала Анжеліка і їй сподобалось. Did you like my dining room? Yes. Каже, я, я так за тебе рада, в тебе є столова. Каже, на жаль, не було на День подяки її, але, каже, буде на Різдво. Хоча на Різдво я не знаю, чи всі будуть тут. Ви ж розумієте, бо зазвичай вона з батьками Ріки в цей день, але хтось буде. На жаль, у дітей піді... у обох підіймається температура знову, блін, я не можу. Джашик просто, ну, все було добре-добре, але потім він заснув. Я перевірила, і він гаряченький. Не, не дуже висока, але там, ну, тридцять сім і три десь так. Тринька нібито в гарному настрої, бачите, чуєте, як вона а, бухикає. Але перевірила, в неї вище температура, так що такі от діла. Дені каже, мабуть, ковід. Не знаю. Можна зробити тест. Мабуть, так і зробимо. Якщо, якщо дадуть. Прикольно, дивіться. Це один, там ще другий. <laughs> Він же забіжав. Я не знаю, як вони до нас приперлися, все закрито. Чи вони перескочили їх паркан сусідський, я вже пішла до них, сказала, ваші собаки у нас. Дві такі, от як, ну, велика собака і інша теж така ж.
І вона відкрила двері, а в них ще і маленька в хаті, і ще одна такого, такого ж розміру. Я капець. Ні, ну, я кошатниця. <laughs> Може, вони думають, що я перелякана, ну, блін. Вчасно Лілі зайшла до хати, бо вона тут гуляла. Так. Ой. Я вогники замотала на ці кущики, так сказати. І показую мій сервант. Тут в мене чашечки, чайник. Нарешті мама витащила свої салатниці. <laughs> Отут. Отак. Отак. Це салатниця мама мені з України привезла криштальну. Тут чашечки, тут мій сервіс синій. Ну, отак. Трішечки отак. Прикольно, прикольно, прикольно. Мені подобається. А без світла так взагалі чарівно. Дивіться. Отак. Тут подсвітка ж, бачите. А, і ще й з ялинкою на задньому плані. Крутяк. До речі, зробила я тест дітям на ковід, і Джашику, і Триніті у обох негативний. Так що це не корона, слава Богу, на це. Але все ж таки вони вже прийняли ліки, то почувають себе краще, температура спала, але це тому, що ібупрофен. Будемо дивитись. Ах, зима, сезон. Я побачив мій сервант. Коротше, подобалось, подобалось йому все. Він каже, о, нарешті, нарешті ти його отримала. <laughs> Давно хотіла. Так що зараз він з малими проводить час, бо завтра Джашик не попаде на свій різдвяний е, вечірку в садочку, і Тринка теж під питанням, так що навіть не знаю. Ми йому нічого не кажемо. Я сподіваюся, що він взагалі про це не буде думати. Але Тринка думає, вона вже е, майже плаче. Показує, де наші ельфи. От один. І от другий виглядає.
Джошечик заснув. Наступний ранок. Я їду до магазину. Мені треба купити е, сік, пакуночки соку. Бо я записалася на Джашика вечірку його різдвяну, що я принесу сік. Хоч Джашик і буде сидіти вдома, боже, що тут за, що тут твориться, капець. Але е, сік треба привезти, плюс треба за садочок заплатити. Я думаю, вони повинні були обмінюватися книжками також, а, дітки. Думаю, може, я привезу і потім пізніше заберу, може, буде йому подаруночок, щоб він себе відчував. О, Боже, <laughs> куди ви? Трішки у, у кращому настрої. Там якась школа і багато машин заблокували дорогу. Буде дуже цікаво, цікаво мені виїжджати звідси. У мене зараз мама вдома з малими, бо старші дівчата ночували у Софії досі там. От. А мені треба робити, робити справи. Приїхала, дом, приїхала домой, запакувала подаруночок, книжечку. Підготувала ці соки, перевірила дітей. Температура, я коли прийшла, мама вже годувала малого панкейком. Так що це вже був добрий знак, що він їсть. Я перевірила у нього температуру, у нього нема температури. А Триньку перевірила, в неї по-нашому тридцять сім і дев'ять. Це нижче, ніж було вночі. Ну, ми будемо дивитися, настрій непоганий в неї. Так що, отакі справи. Їду в садочок.
What is that? Got a book? Вчителька вже передала йому. Are you my mother? Is that what you made? Do you want to put it on your Christmas tree?
Wait, he made that? Wow.
Yeah.
Oh, oh, I have this book at school.
You do? That's cute.
Yeah, and I read it.
And now we have it at home.
I read some of it.
Yes. All right, Josie.
Yay. Where do you want to put it? If you can put it anywhere you want. Right here?
Oh, very nice. Is there anything else?
No, Yeah. Wow.
Oh, you can make, you can make, no, no, come here. Look, it's a, it's a, it's a stickers. You can make a manger.
Yeah. Like like my uh my frozen one.
Yeah. Maybe Sissy can help you. And what, oh, look, there's one more.
Yeah. It's a baby. <coughs> What?
Did you make that Santa?
<laughs>
Wow, he is uh, interesting. Wow.
I guess look at him.
Quite a colors.
<laughs>
Wow, Jossie. Awesome.
Are you watching Candy?
Вот так. Вот такий подаруночок.
That
Чесно кажучи, я просто у мене день проходить, я навіть не знаю, що я вам вже казала, що не казала.
Love it.
Ну, вона ще Тринька продовжує температурити, тримається добре. Джашик, температури нема, але е, соплі і по очам видно, що він відчуває себе не дуже. Е, тільки що заснув. Анжеліка е, з Джульєтою повернулася від Софії, ми балакали довго, згадували багато чого, про Різдво розмовляли, і Анжеліка вже готується їхати додому, а я розігрію машину і, і буду їхати до Скарлет, за Скарлет. Отак у нас дні проходять, я, чесно кажучи. <laughs> Коли хтось больний, знімати якось нема <laughs> резону. Ти просто зайнят. Ну, я думаю, ви це знаєте. Сподіваюсь, що Тринька теж скоро перестане температурити. І все, і буде все добре. Добре, поїхали. Ми дивимося дивні події, чи хроніки дивних подій, як там переклали. А камін я не запалювала, бо зараз, поки діти бухикають, намагаємося не палити, щоб не було екстра іритантів. Ну, і так, бухикаючи, дим не, не треба нам. Так що у нас свічка, і ми дивимося. У дітей своє шоу, і вони нема температури на, на даний момент.
Так, останній день школи, другої чверті, збросила Скарлет до школи. Тринька залишається вдома, бо була вчора ж температура, треба двадцять, щоб пройшло двадцять чотири години. Вона дуже хотіла сьогодні бути в школі, тому що сьогодні можна йти в піжамі, і будуть різдвяні, різдвяні е, святкування, все таке.
Але, на жаль, ні. Так, так же, як і Джашик вчора. А температура не поверталася всю ніч. Так що я сподіваюся, що це все, що ми закінчили нашу хворобу. І у Джашка вже давненько не підіймалася. Все добре. От такі діла. Їду додому. А, ну це я вже в іншому влозі розповім, так що повертайтесь. Щоб вже не все, все одразу, не все вкупу вам змішувати, бо коли до цього, коли знімаєш один день, то якось розділяєш так, а тут знімаєш, знімаєш, робиш серію і іноді, ну, все вкупу змішуються <laughs> всі новини. Так що буду закривати я цей влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд цього відео, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже-дуже дякую. Я вам, я вам, як завжди, бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.